Друзі, всіх вітаю! двадцять п'яте січня, мандри продовжуються, але локація змінилася. Ми наближаємось до Драгобрата і зараз ми приїхали в Ясіня. Їхали ми залізничним потягом, квиток коштує з Татарєва. Знову ми повернулися в Татарів сьогодні. Поїхали автобусом. Автобус коштує з Поляниці до Татарєва п'ятдесят гривень. Ви пам'ятаєте, я вам казала, що таксі коштує сімсот, а автобус коштує п'ятдесят. До речі, сьогодні ми дуже довго чекали автобуса, ну майже годину. І я вже розуміла, що я запізнююсь на потяг, тому треба брати таксі. Я вже отак руками <laughs> голосувала, але мені ніхто не остановив. Потім я скачала Уклон, думаю, зараз визову Уклон. І знаєте, скільки мені показав? шістсот сорок гривень. Ну, думаю, що робити, треба їхати, тому що в мене потяг. Але приїхав автобус і нас за п'ятдесят довіз. Тож, так, потяг, я сказала, сто п'ятдесят гривень. Все, ми приїхали з залізничного вокзалу, пройшли пішки, йшли до готелю. Ну, хвилин сорок, напевно, йшли. Він знаходиться в центрі, а залізничний вокзал десь на околиці. Тому так, готель називається «Мандри», мені здається. За дві ночі ми заплатили тисячу вісімсот гривень. Зараз будемо дивитися, як проїхати на Драгобрат. Ну, всі тут возять, ми багато вже бачили. Чому я хотіла і ночувати на Драгобраті, але коли я хотіла забронювати, то мені показували дуже високі ціни, починаючи від чотирьох тисяч. Можливо, я запізно, треба, ну, заздалегідь, тоді у вас вийде щось забронювати дешевше. А так, ну, чотири тисячі то для мене дорого. Тому, тому ми в Ясенях залишаємось, тисяча вісімсот за дві ночі. І зараз ми йдемо, показую вам номер, і ми йдемо шукати, ну, інформацію, шукати інформацію. Тож дивимось номер. Ми на третьому поверсі. Двоспальне ліжко, там ще маленьке ліжко. Растюня, добрий день. Зараз ідемо. Туалет і душ. Світло де? Не знаю, де світло. Будемо шукати. <laughs> Будемо шукати. Так, ну все, друзі, отаке маленьке віконце ще. Кудись, кудись воно веде. Все, отака ситуація. Тут ми будемо спати дві ночі. І потім в понеділок ми їдемо в чотирнадцять з чимось, у нас потяг на Одесу. Ясені, Одеса. Все, ходімо. Ось такий перший поверх вхід. І тут відразу кухня. Є столи, багато, на всіх вистачить, холодильник, і тут можна щось приготувати. Посуд, є чайник. Все.
Друзі, подивіться, де ми з Растінькою. Ми піднімаємось наверх. Ні, не на Драгобрат. Зараз буду розповідати вам цю історію, що як нам не щастить. Растюня, що ти робиш? Кайфуліки у Расті. Так, друзі, розповідаю. Прийшли ми в готель, кинули речі і відразу побігли. Ну, вже обід був, ми приїхали в обід. Побігли ми відразу шукати туристичний центр. Навіщо, спитаєте ви? Тому що я бачила відосики, як люди на Драгобраті на ратраках зустрічають схід сонця і захід сонця. Ратраки – це такі трактори, я не знаю, як назвати. Автомобілі такі, які готують е, траси. Траси для лижників, рівняють сніг. Ось, і вони вивозять далеко високо в гори, і люди бачать неймовірно красивий схід сонця, захід сонця. І я так собі накрутила, ну я ж завжди більше фантазую, чим воно є в реальності. Нафантазувала, що я знайду туристичний центр, і мене там всі чекають, і відразу мене повезуть. <laughs> Повезуть на захід сонця. Не так сталося, як гадалося. Центр ми знайшли, ми живемо неподалік нього. Але на схід і захід сонця вони не возять. Вони просто дали інформацію, що в них підйом є на джипах, коштує п'ятсот гривень в одну сторону. Є на таких увазиках, <laughs> увазиках, <laughs> як ми раніше казали, то на увазики триста п'ятдесят в одну сторону. Каже, схід сонця, захід сонця не зустрічаємо. Але я можу запитати, бо я з нею почала вже розмовляти з цією дівчиною. Я кажу, як так, от ми приїхали. На жалость давіть. Ну, я можу. <laughs> Якщо... Вчуся, вчуся, я не можу, але вчуся у Расті. Растя в мене є вчитель. Так, дивимось. Потихеньку повертаємось. І який нам вид відкривається. Це кайфуліки. Ця дівчина дзвонить. Вона комусь подзвонила, їй дали номер телефона, вона дала його мені, я по ньому дзвоню. Там немає зв'язку. Передзвонюю по іншому номеру. Мені кажуть, чекайте, поки там вийдуть на зв'язок, тому що вони в горах, там не так просто дозвонитися. Ой, друзі, я в шоці. Нарешті я дозвонилася. І мені кажуть, добре, можна зустріти сьогодні захід сонця. Ви будете через годину біля такого-то готелю? Я кажу, звісно, я вже біжу. Він мене кидає геолокацію, я дивлюся, цей готель на Драгобраті. А як мені дістатися Драгобрата? Я кажу, а як мені дістатися Драгобрата, щоб зараз виїзд був? Він каже, ні, сьогодні ви вже не встигнете. Я починаю тупіти і казати, а завтра на схід сонця. А він каже, немає місць. А зараз я думаю, як я збиралася на схід сонця завтра бути там? А трансфер до Драгобрата вночі хто мене буде вести? Ну, така ситуація. Начебто я записалася завтра на захід сонця.
Тобто ця дівчина з туристичного агентства этого, вона каже, вам сьогодні немає сенсу їхати на Драгобрат. Ну, якщо з поверненням. Ви туди приїдете, вже буде темно. Ну, що ви там будете робити? Треба повертатися вже назад. Каже, поїдете завтра зранку і будете там цілий день. А ввечері вже поїдете на ратраках зустрічати схід, о, захід сонця. Так і вирішили, на цьому і зупинилися. І оце вона мені порекомендувала. Каже, ідіть от сюди на гору. Сказала, як вона називається, але я нічого не пам'ятаю, бо я трохи в шоці. Каже, йдіть на гору, і там ви побачите дуже красивий вид і захід сонця. Зрозуміли ви? А оце, що ми бачимо, оці, як назвати, це називається бугельний підйомник. Я вже як справжній лижник, я знаю всі, всі назви, зрозуміли ви? Це бугельний підйомник. Це коли на лижах ти отак піднімаєшся, але він не працює. Растюня, що ти там робиш постійно? Ну так, друзі, все вам розповіла. Зайшли в магазин, купили якісь роліні, якусь булочку. Не дуже свіжу. Уже спустимося з гір та підемо в ресторан. Отака ситуація. Так що сьогодні ми в Ясінях. Вірно я кажу, склоняється це слово ясіні? Ясінях. Боже, ну красота, та ви що? Я піду в далекі гори, та-да-та-да, полонини. Клас! А де ж Драгобрат? Друзі, ми піднялися. Вітер страшенний. Ну, сьогодні в місті вітер. Отакий вид. Це попереду. А ось позаду, звідки ми прийшли. Боже, як красиво. Друзі, тепер допоможіть мені розібратися. Що я бачу? Де Драгобрат? Де Говерла? Де Петрос? Як мені сказала дівчина-екскурсовод, що попереду буде Говерла, справа Говерла, зліва Петрос. Оце засніжені, то вони, то я їх бачу. А Драгобрат? Друзі, а тут такий будиночок. Зараз я прочитаю, що тут на табличці. Хотіла показати вам хрест. Хрест і будиночок. Я так розумію, що це музей. Схилимо голови. Вони опришки сімнадцятого століття, воїни гуцульської оборони тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Карпатської січі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року та УПА п'ятдесятого, які виборювали святу правду та свободу, заслужили на нашу молитву. Зрозуміли? То тут є ключ.
Це церква. Я трішки розгубилася, коли побачила, що можна відкрити, і те, що в мене вдалося відкрити, побачила цю капличку. Трішки здивована, що ніким не охороняється, що можна зайти, помолитися. Друзі, все, ми спускаємось, не будемо чекати. Опа, лошадка поїхала. Не будемо чекати ось так. Ми бачимо такий захід сонця. Воно ще не заходить, але тут такий страшний вітер, що просто здуває. Здуває, я не можу тут знаходитися. Я просто захворію. Растя, все, давай. П'ємо, танцюємо і уходимо. І це на вуха Растіне. Та ну, ви що? Може, воно все буде красиво, але треба одягнути шапку і не тільки. Друзі, ми спустилися з гір, і що ми бачимо? Знак Ясіня і написано «Люби свій край». Ми погоджуємось з цим. Також ми бачимо поруч ресторан. Хотілося б десь поїсти, тому ми зараз будемо дивитися, чи працює він чи ні. Якщо ні, будемо шукати інший заклад. Стосовно заходу сонця. Сьогодні захід сонця був просто фантастичний. От хто потрапив на нього, тому пощастило. Нам пощастило менше. Ми його бачили тільки здалека. Я навіть бачила отак дві гори, між якими сонечко заходить. І звідти йде зарево, таке червоне яскраве зарево. Це взагалі, я кажу, тим людям, що потрапили сьогодні на захід сонця, їм пощастило. Тому е, мої рекомендації, якщо ви їдете на Драгобрат і хочете зустріти схід, захід сонця, у вас мало часу, так як у мене, що у мене там два дні, то треба заздалегідь дзвоніть, шукати тих людей, які везуть, і домовлятися. Якщо б я це зробила, наприклад, зранку, сьогодні подзвонила, домовилася, я не знаю, були ті міста вільні чи ні зранку, то, можливо, я б ще встигла б. Я б могла і в готель пізніше приїхати, а відразу поїхати в гори і, ну, ви розумієте. Все, ну, як ото, якщо б так, да каби. <laughs> В мене сталося по-іншому, тому так треба, значить так треба. Ми зараз знаходимося біля будинку культури. Тут такий е, куточок пам'яті загиблих героїв. Також портрети загиблих героїв вздовж дороги. Я хочу підійти до цього куточка, вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. А поки ми йдемо, теж хотіла би сказати, а ось цей кіоск е, туристичної, е, ну, от туристична агенція, про яку я казала, ось вона. А ми живемо трохи там далі. Так. Слава Україні, слава героям. Полегли герої. Ну, дуже багато їх. І це ж селище. Якщо вони всі з цього селища, то це дуже багато. Я не знаю, яке тут населення. Боже, який жах. Вічна пам'ять героям. Ми зайшли в заклад, який називається Кремзлик. Кремзлик і бургер, щось таке. А я питаю, що таке кремзлик? А кремзлик – це дірун. Зрозуміло? А ось кремзлик, бургер та й таке. Ось така назва. Мовили бограч і кремзлик. Далі кремзлик з різними видами начинки.
Поїли, бо були голодні, а взагалі-то не смачно. Бограч дуже гострий, їсти його неможливо. Повибирали м'ясо з Растією, поїли то м'ясо. А юшки я там пару ложечок і все, і залишила. Неможливо. Хоча я питала, сильно гострий? Каже, ні, в міру. Ну він такий, я люблю гостре. Ну, я не змогла його їсти. Цей кремзлик, він теж ніякий. Ну, ніякий. Друзі, ми зараз знаходимося в центрі і рухаємось в бік готелю. На жаль, поїсти смачної карпатської їжі нам не вдалося. Ну нічого, <laughs> ну нічого. Зато на завтра на десять ранку ми записалися на поїздку на Драгобрат. І, можливо, нам пощастить зустріти захід сонця. Можливо, він завтра буде такий же неймовірний, як він був сьогодні. Хоча завтра буде хмарна. Погода на завтра – це хмарно. Але під вечір там щось повинно, якесь то, я не знаю, трохи сонечка ми, може, побачимо. Тому, ну, не будемо загадувати. Гори – це така річ, що ви знаєте, що може бути сніг через п'ять хвилин дощ, через п'ять хвилин сонце. Тому хто знає, як воно буде, як воно повинно бути, так воно і буде. Що казати. Ми вже майже прийшли, отут ми за кутком цим ми живемо. Тож вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Зустрінемось завтра.